От Раші, він же мудрий був чоловік, казав: краще з'їсти сухий шматок хліба в спокої, ніж бенкетувати серед сварливих людей. Бачите, вже тоді розуміли ціну спокою. А Рамбам, той взагалі глибоко копав. Самотність – це не втеча від світу, а можливість зазирнути всередину себе і знайти там справжній скарб. А Зогар? Він же майстер розповідати історії, як той рабин у лісі. Це ж про кожного з нас. Іноді треба відійти від галасу, щоб почути головне. Тож не бійтеся бути наодинці, шановні. Це не покарання, а великий дар. Це час для себе, для роздумів, для того, щоб стати сильнішими і мудрішими. І знаєте, що мені мій дід Йоса казав? Він хоч і простий був чоловік, але мудрий. Тиша – то золото, а балаканина – то мідь. Отак от, тож бережіть свою самотність як найцінніший скарб. Бо саме в ці моменти ми можемо почути себе справжніх і знайти ту внутрішню силу та свободу, яка не залежить від жодних зовнішніх обставин. Ваш Grossword.